Акція «Брат за брата» у Тернополі збирали підписи, щоб усі бійці з зоні АТО отримали статус учасників бойових дій. Організатори показово демонстрували, з чого стріляють у наших військових і чим вони змушені відбиватися. Із Донбасу активісти привезли шматки міни, граду і патрони великого калібру. Учасники акції закликають усіх українців допомогти захистити права бійців АТО. Що кілька днів акція переміщується в нове місто. Наступним пунктом збору підписів будуть Чернівці. У Тернополі люди активно підписувались під зверненням до керівництва країни.
Не дай Боже, люди втратять годувальника, щоб ці сім'ї були захищені, ці діти, тому що там багато дітей, двадцять років, я вважаю, то дитина, а він нині нас захищає. Він повинен мати всі права, що військові, що доброволі, що Національна гвардія, немає різниці.
Приходять похоронки матерям і в заключенні пишуть: е, приймав, е, загинув, героїчно загинув, приймаючи участь у охороні громадського порядку. Ви розумієте, наслідки оцеї бумажки. Тобто людина загинула, поклала життя за Україну, і навзаєм держава не піклується про ту людину.